Благослови, владико, благовістителя святого апостола, Євангелиста Луки.
Бог молитвами святого славного і всехвального апостола Євангелиста Луки, нехай дасть тобі слово благовістити силою великою для сповнення Євангелія возлюбленого Сина Свого, Господа нашого Ісуса Христа.
Премудрість прості, вислухаймо святого Євангелія.
Мир всім.
Від Луки святого Євангелія читання. Будьмо уважні. В той час став Ісус на рівнім місці, була там велика сила його учнів, і людей вельми багато з Юдеї та з Єрусалиму, і з позбережжя Тиру та Сидону. Вони прийшли слухати Його і оздоровитись від своїх недуг. І всі ті, що їх мучили, нечисті духи, теж оздоровлялись. Увесь народ намагався його торкнутися, бо сила виходила з нього і всіх оздоровляла. Тоді він, звівши на своїх учнів очі, мовив: блаженні вбогі, бо ваше царство Боже. Блаженні голодні нині, бо ви насититеся. Блаженні, що плачете нині, бо будете сміятись. Блаженні будете, коли вас ненавидитимуть люди, коли вас вилучать, коли ганьбитимуть вас, та коли викинуть як безчесне ваше ім'я Сина Чоловічого ради. Радійте того дня і веселіться, бо ваша нагорода велика на небі.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Я не прийшов, щоб світ засудити, але щоб світ спасти, каже Христос Господь. І в сьогоднішньому Євангелії ми бачимо, як Христос готує людей до цього спасіння. Коли Він вийшов, і велика кількість Його учнів, і також людей з Єрусалиму, з Юдеї та з Тиру і Сидону зібрались, щоб слухати Його Слово, яким Він благовістив цей день спасіння, яким Він звіщав, що Царство Боже є близько. І своє Слово Христос підтверджував також вчинками. Багато людей приходили, щоби оздоровитись від Нього. І каже євангелист Лука, що багато хотіли доторкнутись до Нього, бо сила виходила з Нього і оздоровляла всіх. В силі Слова і в силі Духа Христос проповідує цю благовість спасіння, щоб людей привести до віри в Нього, що Він Спаситель і Господь, що Він обіцяний Месія. І в цій силі Слова і Духа Христос говорить слова, які ми щойно чули: блаженні вбогі духом, блаженні голодні, блаженні ті, що плачуть, блаженні ті, що яких ненавидять, яких переслідують, яких зневажають. Можуть видатися дивні ті слова. Христос називає блаженними, тобто щасливими людей, які на щасливих зовсім не подібні. Вбогі, голодні, сумні, які плачуть, які переслідувані, яких ненавидять. Чому Христос саме цих людей називає блаженними? І Він каже, що блаженні за що? За Ім'я Сина Чоловічого ради. Якщо людина в житті переживає чи переживає якусь нестачу, має якусь нестачу, якщо вона чи є голодною, чи вона є вбогою, чи вона є також засмученою, чи переслідуваною і зневаженою, але якщо вона ці, цю нестачу, цю, ці терпіння, ці страждання переносить заради Христа, можливо, не завжди за Його ім'я, але переносить мужньо і терпеливо заради Христа, то вона тоді вже є блаженною тут на землі. І каже, велика нагорода ваша буде в небі. Так, велика нагорода буде в небі, але і велика благодать і благословення Боже вже буде тут на землі, коли людина зможе так сприйняти і перенести ці нестачі чи ці терпіння і страждання. Це зовсім не означає, що ми повинні бути байдужими на потреби інших людей. Бо Христос також каже, як каже апостол Павло в своєму листі до євреїв, каже, добродійства і взаємної допомоги не забувайте, бо це є жертва приємна Господеві. Саме добродійство і взаємна допомога – це є чи не найбільша жертва, яка є приємна Богові, коли ми, бачучи недостатки чи потреби наших ближніх, допомагаємо їм чим можемо. Ця взаємна допомога, ці добрі діла, ті добрі дії, які ми чинимо, це також є жертва з нашої сторони, яку Господь приймає і яку благословляє. В сьогоднішній день ми святкуємо пам'ять святого Отця нашого Миколая, архієпископа Мир Лікійських, який в своєму житті, можемо сказати, також об'єднав ці, ці моменти, про які говорить сьогоднішнє Євангеліє. Найперше, він був тим, який вірив в Христа, який також захищав правду за Ісуса Христа, що Він є Спаситель, зокрема на Першому Вселенському соборі в Нікеї, що Христос є єдиносущний Отцеві, що Він є рівний істотою з Отцем, рівний як Бог, засуджуючи єресь Арія, але в той же час в своєму житті, будучи заможною людиною, він також це все багатство, яке отримав від своїх батьків, не взяв для себе, щоб збагатіти і насолоджуватись цим багатством, але він це багатство роздавав тим, які були в потребі.
І фактично, можливо, навіть в деякій мірі сам став тим, який мав нестачу в чомусь. Але при цьому він завжди бачив потребу іншої людини і готовий був завжди, чим може, їй допомогти. І ця його така жертовність, справді та жертва, яка є приємна Богові, вона, <clears throat> вона зробила його також тим святим великим Миколаєм, який допомагає, не тільки допомагав людям, коли жив тоді разом з ними, але він також допомагає людям і тепер. І після свого відходу до вічності, за його молитвами, скільки Господь зсилає благодаті, благословення для людей, які терплять чи несправедливість, чи з якими поводяться нечесно, чи які, можливо, також терплять якусь нестачу в житті. Він діє, він також за його молитвами Господь допомагає цим людям. І він став також прикладом цієї добродійності, добродійства і взаємної допомоги не забувайте, бо це є жертва приємна Господеві. Він є цим прикладом цієї добродійності і взаємної допомоги. З чого випливала ця його, таке велике його серце, серце повне доброти і милосердя? Без сумніву, що воно випливало саме з тої віри, бо, напевно, без віри людині неможливо є безкорисно взаємно допомагати іншій людині. Дуже важко є знайти якусь мотивацію, щоб допомогти іншій людині безкорисно. Лише людина віруюча, щиро, глибоко віруюча, розуміючи, що життя людини, що людина прямує до вічного життя, і ці її добрі вчинки, якщо не отримують відплати тут на землі, то обов'язково Господь нагородить її в десятки, а то й в сотеро раз більше у вічності. І він є цим живим прикладом цієї добродійності. В сьогоднішній день, дорогі в Христі, ми також можемо запитати себе, як ми в житті переносимо різні невигоди, різну нестачу. Чи ми тоді не нарікаємо на Господа, чи ми не дорікаємо Йому, чому Він на нас це зіслав, чи ми також можемо так мужньо і терпеливо, як каже Христос, переносити ті нестачі заради Нього, щоб стати тими блаженними, щасливими. І цю нашу нестачу, чи наш, нашу якусь, <clears throat> наше приниження, чи якийсь недостаток, Господь, бачучи ту нашу віру в Нього, Він не тільки звільнить нас від неї тут на землі, але ще й нагородить в небі великою нагородою. І з другої сторони, чи ми також є тими, які Небайдужі на потреби інших людей? Чи ми справді оці слова апостола добродійності і взаємної допомоги не забувайте? Чи ми цю добродійність і взаємну допомогу також виявляємо до тих людей, які є в потребі? Бо, напевно, це, саме це є цим, цими засобами, які, через які Господь зсилає на нас своє благословення і благодать вже тут на землі. Не тільки у вічності, але вже тут на землі. Отож, сьогоднішній день молімо також Святого Миколая, щоб ми за його прикладом у вірі і з великим серцем робили ці добрі діла. І за словами святого апостола Павла, просімо Господа, щоб ми були тими людьми, які чинять це добро. А Бог миру нехай зробить вас здібними виконувати Божу волю, чинячи добрі діла, здійснюючи в вас, що йому подобається, через Ісуса Христа, якому слава на віки вічні. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!